Привіт! Мене звати Летиція. Вітаю у своїй рубриці "Книжковий місяцелік". Нарешті прийшла весна. На дворі березень, місяць пробудження, коли повітря починає ставати теплим та лагідним. Початок березня дарує нам свято Міжнародний жіночий день, який відзначають 8 березня. Не забудьте привітати своїх мам та жінок зі святом. Пропоную почати вам із книжки Світлани Горбань та Наталі Лапіної "Роман з містом". А ця книжка є лауреатом коронації слова від 1+1. До речі, авторки неодноразово отримували нагороди за свою невтомну працю. Події розгортаються у середині ХХ століття у прекрасному місті Львові, де мешкає наша головна героїня Магда Свідзинська. Дівчина народилася і виросла в заможній родині та обожнювала грати на фортепіано. А у талановиту красуню закохався німецький фон Штаубе, але дівчина віддала своє серце звичайному хлопцю. Жінка має складну, але яскраву долю: життя на зламі епох, війна та репресії, біди, які оточують не лише місто, але й її саму. Під час прочитання цієї книги у мене виникли якісь дивні почуття. Місто Лева та Магда мають якийсь свій зв'язок, тому що події описують і місто, і її одночасно. А саме цей зв'язок і допоміг Магді вижити та залишитися собою. Березень – це місяць, коли починаються пригоди, тож пропоную почитати вам книжку Туве Янссон "Країна мумітролів". Це надзвичайно цікава книга, яка захопить і дорослих, і дітей. Адже всі герої схожі із реальними людьми, а їхні пригоди з нашою буденністю, тож читайте. Якщо ви, як і я, любите читати про успіх, пропоную прочитати вам цю книгу. Видавництво Старого Лева у 2015 році видало книгу The Ukrainians. Історія успіху. Тут зібрані 20 інтерв'ю з яскравими людьми, які знайшли своє місце у світі. Тож пропоную вам прочитати цю книгу. Вона захопить вас не тільки історіями, а й манерою написання. Ви більше дізнаєтесь про інтерв'ю. Сподіваюсь, вам сподобався мій невеличкий список. Вітаю всіх жінок із святами. Побачимось з вами дуже скоро.